Дякуємо тобі, Господи, за цю проповідь, що ти нам дав сьогодні про Твоє Слово, за те, що ми дивилися Твої вірші, Твої слова про чекання. Благослови нашу бесіду, будь ласка, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Скільки ви найдовше у житті чекали на Бога? Поділіться, що у вас є. Який у вас є досвід?
Ну, я диплом від духовної семінарії чекала з 12 років.
12 років диплом чекали, так. Ну, але ж ти вчилась, не тільки чекала.
Ну, так, здається, 12 років, так, вчилася, да. Що ми ще чекали?
Так.
Собак ми чекали. А це дітей.
Скільки років? Дітей чекаємо, так.
Собак я довго чекала. Я завжди хотіла мати собаку. Остання собака в мене була, коли мені було 17 років. Іди до мене. Іди, Хрюшечка, подивись. Коська.
Ну, ми говоримо про чекання від Бога, так, коли ми почали щось чекати, що Бог нам це зробить. Так, не просто нам щось бракувало диплом.
Ну, диплом Довго. Ну, одужання також, коли хворіла на рак, да. Полегшення, час хіміотерапії. Було таке коротке чекання, не в роках, звісно, але одна хвилина як тиждень, знаю, там може більше.
А насправді скільки часу тривало?
Про хіміотерапію? Ну, самий поганий це перший день, потім на другий було трошки могло бути легше, на третій день ще трошки легше. Воно все в часі розтягнуте, так не скажеш. Ми завжди щось чекаємо. Ми чекаємо, коли закипить електрочайник. Ми <laughs> все наше життя чекаємо, коли прийде потяг метро або маршрутка. Ось. Чекаємо, коли хтось подзвонить або напише. Чекаємо відповідь. Чекаємо посилку. Чекаємо, коли прийде зарплата. <laughs> Ну, не так, що там прям аж з нетерплячкою чекаємо. Ну, але є такі елементи.
Ось. А на Бога я ну, згадую, що приклад, коли там вийшла відповідь від Бога, але прийшов ангел через 21 день, і той чоловік, який чекав відповіді від Господа, він молився, продовжував молитися весь ці всі дні. Ось. Я думаю, що нам теж треба брати приклад, і коли ми просимо Бога щось і очікуємо конкретно, да, від Бога, не просто електричку чекаємо в метро, ось, але конкретно ми попросили, то я думаю, що варто продовжувати так само в молитві перебувати стосовно цього питання. Такі в мене роздуми.
Так. Так, от в цих прикладах цікаво, що чекати, поки чайник закипить, і коли метро приїде, і коли диплом дадуть, і зарплату. Чайник може дуже довго не закипати, нам здається. Але це насправді хвилини, а диплом роки. Потяг – це теж хвилини, а дітей – це роки. А цікаво, що чекання полегшується, якщо під час чекання не просто чекати, але чимось займатися в цей час. Використовувати цей час на щось інше. Робиться легше. Тоді якби чекання не пересвідчується кожної миті, бо ти цей час чимось зайнят. Ти чекаєш, так? Але поки чекаєш, поки доїдеш, наприклад, в Києві десь поїхати, то годину часу потратиш на метро. Щонайменше. І якщо ти їдеш і просто їдеш, так, стоїш і їдеш, так, в метро, то це одне, це довго. Але поки ти читаєш книжку, ти можеш і прогавити свою станцію, між іншим, треба пильнувати, щоб не зачитався дуже. І не прогавити свою станцію. Бо ти не пересвідчуєш в той момент чекання, а пересвідчуєш щось інакше. Ну, і книжку, яку ти читаєш. Це цікаве. Це важливо. Так? Легше чекати, чимось зайнявшись. Я чув, що навіть люди, яких вчать переносити тортури, так, військових там і різних спецслужб, їх навчають під час допитів і тортур зайнятися чимось іншим і думати про щось інакше, і уявляти себе в іншому місці аж до повної відсутності в даний момент тут, так, легше переноситься.
Ти не пересвідчуєш всією душею всі тягості моменту зараз тут, але займаєшся чимось іншим, приємнішим за чекання. Так, які ще в нас є думки? Поки ми читали ці вірші і роздумували про них, що у вас з'явилось, які міркування?
Якраз сказати, ну, скажімо так, очікування, воно в собі якби приховує таку, як би сказати, тоску, <laughs> якщо брати російською мовою, журбу, от, якась журба приховує. Бо чи буде, чи не буде. І коли відволікаєшся в період очікування, то якби воно, думки, вони перескакують на якусь другу галузь, скажімо так, або якусь другу, якусь там чи проблему, чи не проблему, але <clears throat> вони заповняють наше серце і розум, і вже немає такої журби в очікуванні. А якщо це віра в Бога і очікування Бога, то тут треба також очікувати, ну, з користю, там, вивчати слово, молитися, спілкуватися, контролювати свою поведінку, <clears throat> свої дії, свої поступки. Ну, от якось так. І, звичайно, якщо це є віра, очікування, то повинна бути стійка надія на віру і на конечний результат, скажімо так. Ну, от. Ну, так от. Якось то так.
Так, цікаво з того, що ви сказали, випливає, що є чекання в двох варіантах, в двох способах. Чекання, яке тяжке невпевненістю, буде чи не буде. І чекання, коли ми впевнені, що буде, але не впевнені коли. Три варіанти. Три варіанти. Буде чи не буде, буде і не знаю коли. І третє, буде, знаю коли, але я туди ще не доїхав, треба ще чекати. Три варіанти чекання. З тих, що я бачу зараз, може, ще якісь є.
Вони по-різному, тяжкі по-різному. Коли я чекаю, думаю, буде чи не буде, це важко, це невпевненість зовсім. Там це саме тяжке, напевно, чекання. Чекання і буде, але не знаю, коли буде, це теж тяжке, бо я не знаю, мені чекати рік чи 10 років. Тяжко розпланувати свої сили, так? А невизначеність більше. Коли я знаю, коли воно буде, але ще не сталося. А це чекати найлегше, але теж має тиск. Так, наприклад, я знаю, коли я виросту, в мене буде дружина або чоловік, якщо ви жінка. А коли це стане? Коли я виросту, ти можеш порахувати в роках, так, а може суб'єктивно ти цього не пересвідчував стільки років, так, але ти можеш уявляти, знати дату, що це станеться після такого-то року, через стільки-то. Через 5, чи через 10, чи через 20 років. І ти принаймні знаєш, скільки часу у тебе попереду в запасі є. Так, поки воно не стане. Скільки часу треба чекати? Ти розраховуєш сили чекання, плануєш на 30 років наперед, наприклад. Дивіться, це пов'язано з плануванням і з тим, як ми будемо проходити цей шлях. Якщо ми знаємо, що у нас попереду є 30, 40, 50 років життя, то поки ми побачимо Господа і зустрінемося з ним уже по той бік життя, у вічному житті, у вічності, так? У вічності зустрінемося ним поза цим життям, так, поза цим тілом. То у нас є 50 років, і сидіти просто на чемоданах 50 років – це по-дурному. 50 років треба на щось потратити. Ми можемо цей час грамотно вкладати. Якщо ми їдемо в потязі, ми знаємо, що потяг приїде через 25 хвилин на точку, куди нам виходити, ми знаємо, що це 25 хвилин, ну, не дуже розумно роздивлятися пасажирів весь цей час, бо це ми вже всіх давним-давно роздивилися, вже нічого цікавого немає, можна потратити час якось з користю. Три форми чекання. Від найважчої, коли я не знаю, станеться чи не станеться, це чекання без віри, в сумніві. Це тяжке. Це тяжке. Це найважче. Ну, Бог нас часом і до такого кличе, так, як казав Шадрах, Мешах і Аведнего. Ми не знаємо, Бог нас врятує чи ні, напевно, коли ми не знаємо Божої волі. Набагато краще чекати, коли ми знаємо Божу волю. Знаємо, що Бог хоче з нами зробити.
Тоді ми чекаємо в вірі. Бо чекання, коли я не знаю, чим все закінчиться, відітнуть мені голову чи не відітнуть. Так? Мені доводиться чекати, вірячи в інше щось, в те, що Бог добрий, наприклад, або як вони вірили в те, що Бог, незалежно спасе він їх в той момент чи ні, що він все рівно їхній Бог, і що вони не будуть нікому поклонятися іншому, і що краще віддати життя, ніж зрадити Бога, так як Шадрах, Мешах і Аведнего. От. Це найважче чекання, коли ти не знаєш результату. А друге, це коли ти знаєш, що воно прийде, але не знаєш, в який момент. Месія прийде, це точно, так? Але через 1500 років. Ні, більше. 3500 років, так? А вони думали, що одразу. Ні, треба ще трошки почекати. От. Що ви ще думаєте про чекання? Зараз. Треба поцікавитися, так? Чи ти в правильному місці чекаєш, і чи буде те, що ти чекаєш, щоб отримати впевненість, що ти отримаєш. Я посадив клематіс, і вони не ростуть. І пройшло 3 тижні, і нічого немає. Я почав переживати, що я неправильно, напевно, посадив. Почав думати так інше, може, треба було якось по-іншому. Думав 2-3 дні, а вже прийшов до висновку, що неправильно посадив. Напевно ж ні, тому що там таке коріння, а я посадив, напевно, треба було в ширину, а не в глибину його садити. А я не подивився. Пересаджувати. Але перед тим, як пересаджувати, краще поцікався, бо ти не знаєш, напевно, так? Поліз в інтернет і почав дивитися відео, як відео, схеми, картинки, як правильно садити. Виявилося, правильно його посадив. Ідеально посадив, так, як має бути. Я посадив просто, як садив, так? А виявилося, що це саме той спосіб я вибрав, який потрібно для нього. І тепер я маю впевненість, не викопую, а чекаю, коли вони виростуть. Я поцікавився, і переживання зменшились.
Коли ми не знаємо, отримаємо щось від Бога чи не отримаємо, треба поцікавитися. Боже, чи ти дійсно хочеш мені це дати? Чи це твоя воля? Чи я повинен це мати? Чи ти таке обіцяв мені? Чи ти обіцяв це людям взагалі? Може, я собі придумав. Кожен народжений згори чує Божий голос. О, то кожен може чути Божий голос. Не то, що може, кожен чує Божий голос. Ага, кожен чує Божий голос. Значить, це нормально чекати, щоб чути Божий голос. Це нормально, нормально. Все, є певність. Тому що це написано, тому що не я це придумав, я цього в магазині не купив, я це взяв з Божого Слова. Так воно є. Я не знаю, скільки я буду жити. Я боюся смерті. Весь час думаю, чи вже не цього року, чи ця хвороба, ця неміч, оце, що мені болить, чи то вже все, що вже кінець? Я так багато не встиг. Чи можна розраховувати на більше? Де мені дізнатись? Боже, а що ти кажеш? Бог каже, людина буде жити 120 років на землі. 120 років – це межа для всіх людей. О, та не може бути ж так багато. Ти спитався, я тобі сказав, ось в книжці є записано, 120 років. О, якщо батьків шанувати, то може і більше. О, люди так не думають зараз, про 120 років хто думає? Люди звикли, що живуть 60, там, 70, 80, може чуть більше, але ну, один живе 90, другий живе під 100. У мене бабця 96, одна прожила, друга 97, вона відсвяткувала. Довше живуть, чого 70-80, як живуть он 90, 97, буде 100, і буде 110, а чого ні? Тому що більшість вмирає, ми на більшість не рівняємося. Ну, тако, а якщо я вірю, що життя залежить від Бога, то Бог що сказав? 120 років. Тепер я знаю, як мені думати. Я розраховую жити 120 років на землі. А ще в Бога випросив, з Богом балакав, він сказав, 50 років без хворіб буде жити. Тепер я не переживаю за хвороби. Як десь щось заколить чи заболить, я знаю, що тимчасове явище, це таке поточка, простуда якась. Простуда десь, там плече вивихнув, це вчора плече потягнув, поки пересаджував чорнобривця. Поболить і перестане. Це дрібниці. Знаєте, скільки гризоти пропало у житті? Я більше не чекаю.
Бачите як, ми або чекаємо, що станеться, або чекаємо, що не станеться. Якщо я маю сумнів, станеться чи ні, то я чекаю провала. Я буду чекати 10, 20, 30 років, воно не станеться. І весь цей час мені робиться все гірше і гірше і гірше. А коли я чекаю, що станеться, мені робиться все краще, краще і краще. Новий рік обов'язково не прийде. Елпіс на грецькій мові, надія, це сильне бажання чогось, що обов'язково станеться. Як Новий рік або Різдво, воно прийде і будуть подарунки, буде день народження, мене будуть всі вітати. Воно прийде. Як ти знаєш, що прийде? Ну, бо день, це день прив'язаний до дати. Бог зробив так, що роки не зупиняються. Дати повторюються рік річно. 25 січня Різдво, грудня Різдво, 1 січня Новий рік, 11 жовтня в мене день народження. 16 грудня завершення семестру. Повторюється рік річно, постійно так, постійно, постійно. Воно обов'язково станеться. Я чекаю, коли воно вже прийде, я знаю. Чого? Бо я дізнався. Поцікавитись. Якщо поцікавитись, тоді гризота пропадає, стає легше, так? Бо ти впевнений в тому, що воно прийде, так? І впевнений, що воно в правильному місці. Так? В якому місці чекати? Де чекати? Бог каже, де чекати. Бог від нас нічого не ховає. Ви в нього питаєтесь, він вам відкриває. Через нашу ненавченість, так, ігнорацію, через те, що ми не знаємо, ми можемо цього не робити і мучитись. А Бог сказав, що Він не хоче, щоб ми мучились. Бог сказав, що задовга надія сушить кості, в Біблії написано. Ну, задовга – це дуже відносне поняття. Чайник поки закипить, сижу, чекаю, стукаю ногами так, коли вже закипить той чайник. Як він довго не закипає? Він всього 3 хвилини закипає. Або чекаю, коли діти виростуть. 15-20 років. І здається, що так швидко повиростали. Там швидко, а тут довго. Чого? Бо це суб'єктивна річ, залежно до чого ти міряєш. Якщо ти впевнений, що воно прийде, так, Бог завершить те, до чого вас покликав, ну, то ти не чекаєш його кожного дня. Ти знаєш, що Бог робить свою роботу, і Він все зробить, і ти маєш впевненість в тому, бо це Бог сказав. Але якщо не впевненість, то тоді ти кожного разу борешся з тим, чи в правильну сторону їде твій потяг взагалі.
То треба дізнатися, він в правильну сторону їде чи ні. Взяти квиточки, перевірити. Подивитися, розібрати свої чекання на запчастини, розкласти на столі і подивитися. Бог сказав тут, а тут я не знаю, що Бог сказав. То дізнатися в Біблії, що Бог сказав. Дізнатися і мати чистий спокій. І бути впевненим, щоб ця впевненість ґрунтувалась на Божому Слові. На Божому Слові. Не на людських переконливих словах, але на Божому Слові. Тоді та віра і надія в часі будуть тривати стільки, скільки треба, бо вони будуть на міцній основі поставлені. Обов'язково треба переконатися, що я чекаю правильної речі. Коли очікування занижені, легше чекати. Ну, можливо, не знаю. Занижені очікування. Люди таке роблять. Перестраховуються, чекають гіршого, а стається краще. Ми повинні знати напевно. Для того Бог дав нам слово, щоб ми знали напевно, що Він хоче, що Він думає. Він нам нічого від нас не приховує. Крім тих речей, які Він точно сказав, що це не ваша справа знати, вам це не корисно. А решту все Бог нам відкриває. Він каже, як я сховаю щось від Аврааму? Як я від своїх людей щось ховаю? Він нічого від нас не ховає. Про все можна в Бога спитатись, він все відкриє. Ну, от я вам кажу, мені було цікаво, мене мучила ця думка про тривалість життя і про здоров'я, і страх смерті, і хворіб всяких. Серйозно переслідувала, вчепилася таке, як короста просто. Як якийсь лишай, і заважає жити. Я пішов до Бога і про це говорив. І отримав персональну обітницю 50 років життя без всяких хворіб. Можеш забутися. Можеш забутися про свої всякі підшлункові, і жовчні, і про все інше, і про нирки, і про ноги, і про вени, і про руки, і про голову, і про серце. Не думай про це, займися ділом. Замість того, щоб переживати, живи. Бог дав тобі життя. Бог мене переконав в цьому. Бог мене переконав в цьому. Тому я так відверто про це кажу. Я це до того, що можна отримати особисте переконання, особисту обітницю від Бога отримати. Святий Дух таке робить. Бо Він хоче, щоб ми жили в повноті і насолоджувались життям. Бог хоче, щоб ми насолоджувались життям, якщо ви не знаєте. <clears throat> Бог створив життя для насолоди.
І вміння чекати передбачає насолоджуватися чеканням, насолоджуватися життям під час чекання. Не мучитися в житті під час чекання, але насолоджуватись життям, поки я щось чекаю. Як от їдеш в транспорті і читаєш цікаву книжку або дивишся кіно на телефоні все. І не чекаєш, коли я вже приїду, скільки ще станцій, ще одна, ще друга. А ця сама довга, це на Видубичі самий довгий переїзд. О, цілих 4 хвилини. Ну, можна мучитися, а можна дивитися, поставити собі будильник, щоб не проспати свою станцію. Дивитися в книжку, або в фільм, або в Біблію, або можете молитись, можете що хочете. Жити наповну, не мучитися в житті. Жити, не страждати. Жити, поки ми чекаємо. Тоді чекати легше. Все, на цьому ми завершимо. Дякуємо тобі, Боже, за цю бесіду. Благослови, будь ласка, другу половину нашого тижня. Дякуємо тобі за відповіді на наші прохання. За те, що ти вчасний, Боже, і тебе можна дочекатися, і ти нас вчиш, і у нас виходить тебе дочікуватися, Боже, і ти приходиш, і все гаразд. Дякуємо за те, що ти терпляче з нами працюєш, виробляючи в нас це довготерпіння. Ти продовжуй, Боже, і дивись за нашими поємностями, щоб в нас все вдалося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.